сімнадцяте вересня двадцять третього року. Сьогодні копаємо, продовжуємо копати далі ями під дерева. Сьогодні Володя допомагає, викопали п'ять ям. Ще одна залишилася. І ось тут рівняємо участок. Я підвозив сьогодні землю цілий день, звідки приїхали, і трохи отут, де сиріша земля, підрівняли. От, так що з цієї західної сторони вже так досить непогано. От. І там, виходить, осталося ще викопати одну яму. Ось там далеко-далеко аж. Вона вже позначена, десь на штик лопати викопана. Ще осталося докопати і буде шість ям. шість кубів землі фактично, ну зараз п'ять, трошки більше. І ось тут вже якби така більш-менш рівна площина. Звідси відбивав рівень від, від мостки і туди на вугол. Спочатку туди на вугол садка, ну так йшов по, по периметру, бо він у нас більш-менш відбитий був. А потім вже коли дійшов сюди, то почав йти сюди і підсипав під шнурок. Звичайно, вона ще трохи сяде. От, але якщо сяде, то можна буде ще, може, трохи зверху чорнозему де кинути. От така от робота сьогодні у нас.